Так, у нас <clears throat> тепер тут котел Ferroli, отакий старенький Ferroli у нас тут. Короче, я прийшов, насос не работав. Кажу, короче, сказали, отоплення не робить. Хоча вони тут хімія його промивали і все таке. Короче, отоплення не включалось в том смысле, що запускаю отопление, чую, релюшка щелкає на платі, а насос не вращається. Кажу, насос не робить. Кажуть, нет, насос робить, насос работає. Ну, я ж бачу, що насос не робить. Открываю, проверяю фишку. На фишке питание есть, двісті двадцять прихода. Насос стояв на первом положении. Включаю, тільки до регулятора дотрагую, чпок, о, насос почав робити. Короче, щось в регуляторі барахлило. Но зараз я його це туди-сюди поклацав. Этот, насос робить. Конденсатор один і п'ять із двох. Тобто кондьор там ще годний. Насос почав робити, все почав робити. Бачок я накачав, був пустий. Еле піптик открутив. Скорее всего, не качали триста лет. Ну, я думаю, оце потьоки на бачку, це отам зверху, може бути, щось підтікало. Скорее всего. Е, дальше що у нас іще? Е, Включаємо отопление, ставлю градусів вісімдесят, він пару секунд робить, горить і вирубається. Хоча на виході там п'ятдесят градусів, чи сорок, чи п'ятдесят, то есть датчик підмінив. На, обра... О, на подачі датчик N T C підмінив, не помогло. Ну, похоже, у нас проблема з цим регулятором, що він не виставляє задану температуру. Ще як признак кажуть, я вам спрашиваю, в нульовому положенні включалось, котел включався, не на гарячу воду, а на отопление. Кажуть, да, запускався. Ну, це значить, регулятор у нас изношен. Сейчас буду лізти, снимать плату, менять ось цей чорненький піхер. Фірма так називається. М, І посмотрим, що буде. Первый раз на котлі использую оловоотсос электрический. Раньше я ручным пользовался. Сняв плату, ось він, потенциометр. Сейчас заменим. Если дальше там нема проблемы, то должно начать робить. Нефиг делать, оця штучка, надеюсь, вона буде довго жити. Ну, если нею не часто пользоваться, то довго. Вон він. Ось о концы. Ідеально висосало, очистило. Не то, що цим ручним я е, паяльником грію, ручним оттягую, оплеткою приходиться знімати. А це я все сразу очистив, все чудово, мені нравится. Так, потенциометр я поменяв, но проблема не ушла. И датчик я меняв N T C, на горячую воду и на холодну. Циркуляция есть, но ставиш його на вісімдесят, на это, а він тут градусів сорок ось на подачі нагріває і все, і вирубається. Вон датчик стоїть N T C.
Он пішов. Пламя зловив. Чувствується, що пламя він зловив, ось горить. Оп, вирубився. Може, це, конечно, у нього пауза і він пламя не чувствує, но на гарячу воду він работає нормально. То есть сейчас на виході ось там сорок градусів, он рукою держусь, а він вже вирубився, хоча стоїть на вісімдесят. Думаю, що проблема десь дальше в платі. Снимаю плату, буду вести електрику.